Вітаю, сталкери, і в цьому короткому відосі ми з вами подивимося, як саме активувати ту консоль розробників, через яку ви можете вводити конс- команди консольні на те, щоб літати по карті, дивитись на всякі цікаві місця, ну і також дуже багато інших команд, які ви зможете знайти на просторах інтернету. Зробити це дуже просто. Для того, щоб ви змогли скачати цей мод, вам потрібно перейти за посиланням, яке є в описі або в закріпленому коментарі до цього відео. Це сайт Nexus Mod, він всім відомий, він безпечний. На цьому сайті, в принципі, знаходяться всі моди на гру Stalker два Серце Чорнобиля. Отже, якщо ви перейдете по посиланню, ви опинитесь на оцій сторінці. Перед цим вам потрібно буде зареєструватись на сайті. Бажано зробити це до того, як ви будете скачувати, тому що так чи інакше сайт запитає вас реєстрацію, вам буде потрібно зареєструватись. Отже, після реєстрації опиняєтесь на сторінці з модом, заходите, нам потрібна вкладочка ось тут Files. А також Main Files, останній ось тут ue tools, Stalker два, тобто Unreal Engine Tools, Unreal Engine інструменти, заходимо в Manual Download, тобто ручне завантаження. Дивимося якийсь дисклеймер, який повідомляє нам про те, що ми беремо на себе, на свій страх і ризик використання цього моду в плані того, що може зламати нам гру, якщо ми будемо його використовувати не так, як треба, але на це можна забити болт. Після цього натискаємо Slow Download, ну, тобто у нас немає преміума на Nexus Mod, тому нам, в принципі, доступне завантаження звичайне. Я вже завантажив, можна зберігти. Після того, як натиснете завантажити, воно автоматично відкриє вам вікно вашої системи і спитає, куди саме ви хочете зберегти. Можете зберегти куди завгодно. Отже, після того, як ви зберігли і розпакували архів, усередині буде ось такий набір файлів. Нам потрібна лише оця одна папка. Переходимо до нашого Steam, вибираємо Stalker два Серце Чорнобилю, натискаємо правою кнопкою, в управління заходимо, і ось тут буде переглянути локальні файли. І все, що нам потрібно зробити, це перемістити ось цю папку у папку з нашою грою. Тобто тут теж є папка Stalker два і основна папка Stalker два нашої гри. Не переживайте, вона в собі містить лише папки, які додають цей мод. Як ви бачите, тут шлях ось такий. Не запам'ятовуйте ці шляхи, у вас вони будуть відрізнятися в будь-якому випадку. Якщо ж у вас вже є встановлені моди, вам потрібно зайти у папку вашої гри, тобто знову ж таки в Steam, управління, переглянути локальні файли, зайти в папку Steam, Content, Packs. І тут буде папка з вашими модами, так само заходимо тут, Content Packs Mods, і копіюємо моди просто отаким чином от сюди. З заміною у мене, у вас, якщо буд-, якщо вони не встановлені, то просто скопіюються. Ну і така сама біда, якщо у вас моди не встановлені, немає папки Mods, ви просто берете розпаковану вашу папку з архіву з Nexus Mod, просто переносите її у вашу папку з вашою грою, яку ви відкрили через управління, локальні файли і так далі. І переносите ось таким чином, також з заміною підтверджуєте, і все, мод встановлений. Можна заходити в гру, натискаючи кнопку тільду, вам буде відкриватись та сама консоль, і ви зможете вводити команди. Надіюсь, вам це відео було корисним. Якщо корисним, ставте лайкосик, пишіть коментар, не забувайте приходити на стріми, підписуватись, ну і ви самі все знаєте. До побачення.